Так, доброго дня, Михайло Барбарич. Ніякого рекламного часу. Як вже, мабуть, кожен з вас помітив, хоч я і є кандидатом в народні депутати, але активну кампанію не веду. Чому? Бо ну, дуже змінилася ситуація на Чернігівщині, на жаль. Сподівалися на чесні вибори, сподівалися на якусь прозору гру. Що ми бачимо зараз? Кандидати розвішують бікборди і з винагородою за підкуп, в той же час самі це роблять. Кандидатів, ну, от що Юрій Паперний казав, дуже прикро, що багато наших місцевих кандидатів просто, ну, це вже їхня справа, продаються. Дуже багато технічних кандидатів. Це найбільше прикро. Замість того, щоб просто об'єднатися, я проводив прес-конференцію тиждень тому і казав, що давайте, чернігівські кандидати, об'єднуватися, давайте все ж таки якось не допустимо того, щоб у нас пройшли до Ради приїжджі. Ну, на жаль. На жаль, маємо те, що маємо, але зараз кандидати знімаються, електорат, який їх підтримував, невідомо, що з ним буде, і ще й а, на словах обливають брудом інших кандидатів. Ну, я думаю, це непорядно, як мінімум для нашого міста Чернігова. Ми бачимо цих приїжджих, але наші місцеві, деякі з них зовсім не кращі. Тому дуже прикро на це дивитись. З приводу цієї автівки, що можу сказати, коли задіяні на виборах такі великі кошти, про які чесні правоохоронні органи можна взагалі казати? Про яку чесну боротьбу можна казати? Звичайно, буде підкуп, тому що, як вже казали дійсно, це боротьба двох таких титанів, які зіштовхнулися тут, і їм байдуже, що тут буде в нашому місті відбуватися і як саме пройдуть ці вибори. Їм головне перемогти один одного будь-якими методами. Тому чи буде зрив кампанії зараз? Я думаю, ні. А, дуже, я, ну, я думаю, дуже сильно затягнеться підрахунок голосів і дуже великі будуть фальсифікації. Восени, в минулому році, коли були позачергові парламентські вибори, мій добрий товариш Ігор Яценюк, він йшов мажоритарщиком по двісті сьомому від Сили людей. Ми з ним зайшли на сайт Ц В К, коли вже були результати виборів. А вранці у нього було тисяча сімсот голосів. Ввечері була тисяча триста, потім тисяча сто. То що можна казати, ну, чого можна очікувати взагалі на цих виборах? Я думаю, це були колосальні втрати серед, ну, звичайно, технічні кандидати, вони щось собі не беруть, їх просто ці голоси заберуть, і наші місцеві. Чому я не веду активну кампанію? Бо це прекрасно розумію. А, витрачати власні кошти на те, щоб голоси просто вкрали, а, просто поплюжити свою репутацію, розуміючи, яку а, кількість бруду можна на тебе вилити, навіщо це робити? Я прийшов в кампанію з конкретним пропозиціями розвитку міста. Я їх підтримую і притримуюсь їх на майбутнє. Але приймати участь в тому бруді, який зараз відбувається, просто не бачу сенсу.